Привіт! Мене звати Dasha Volko, і сьогодні хочу вам розповісти трошки про страхи, про те, що ми боїмося робити, що дуже багато думаємо, заганяємося. Насправді всі наші думки, всі наші ідеї приходять у правильний момент, тоді, коли вони мають бути. І якщо ми думаємо, я не буду це реалізувати, я боюся, мені страшно, мені складно, це все бар'єри. Насправді, коли до вас приходить якась думка, якась ідея, щось взагалі геніальне, круте, класне, і у вас горять від цього очі, але ви себе зупиняєте, то вам е, дається і стільки ж енергії. Тобто вам дається абсолютно все для того, щоб реалізувати цю думку і цю ідею. І вибір залишається тільки за вами, тобто перший варіант – це просто боятися, багато думати і нічого не робити. В результаті ви можете перегоріти і просто ходити з цією думкою, поки вона вас не покине, і ви такі, типу, вже не цікаво. І другий варіант – це реалізувати з гаслом «не знаю як, але якось буде». І тоді це якось перетворюється в чіткий план, коли там підтягується, там підтягується, там підказали, допомогли, і вже ви йдете до цієї мети, бо ви знаєте, який є кінцевий результат. Отже, в мене часто буває думка сама проста, наприклад, сказати комусь комплімент. І це також виділяється на це енергія, тому що я, коли говорю комплімент, я говорю такі слова, наприклад, що через мене має почути ця людина. У вас якийсь загон, що у вас там негарні ноги. А в мене, наприклад, комплімент: Боже, яка ви красива, який ти красивий, да? І людина через мене отримує інформацію про те, що це тільки, тільки загон. Тобто це тільки в голові. Насправді все добре, все круто. І коли я, наприклад, говорю або роблю якусь певну дію, яка до мене прийшла, тобто виконую е, цей потенціал, цю ідею, у мене і енергія росте в тисячу разів. Якщо я це не виконую, моя енергія йде в мінус і починає мене зсередини якби гложить. Ну, вона просто йде не в те русло, яке мало би бути. <laughs> Вот. Е, хочеться всім донести таку думку. Робіть все по серцю, щиро, з любов'ю і не бійтеся, тому що в кожному з нас є величезний потенціал, в кожному з нас є сили, достатньо знань і достатньо всього-всього, щоб реалізувати всі свої ідеї. Або ще приклад, е, мій особистий, відео YouTube. Я довго думаю, чи робити, чи знімати, чи варто.
А можливо, мої думки, мої інсайти комусь допоможуть. Хтось прийде до своєї відповіді, до своєї мети через мене. І тут я виступаю як провідник та допомагаю іншим, і йде це на користь всім нам. Тобто я вивільняю енергію, ви получаєте якусь інформацію, і всі щасливі, всі в захваті в кінцевому результаті. Якщо я не реалізую свою думку, свою ідею, ви не отримуєте, можливо, цю енергію, ці знання, ці думки. Всі залишаються в мінусі, до того ж поганий настрій, що я не реалізувала це. І, і все. Тобто в цьому, в цьому прикладі ми виступаємо як провідники. Якщо ми дійсно щиро хочемо е, блага нашій планеті, всьому людству, то чому ми закриваємось е, зі шкарлупи своїх упереджень, типу, ні, це нікому не треба, це нікому не цікаво. Блін, да ми всі люди, ми всі однакові, ми всі маємо право творити, ми всі маємо право надихати, чому б ні? Тому, якщо це відео комусь допоможе і просто хтось зарядиться гарним настроєм, я буду тільки щаслива і тільки рада. І я залишаюся в плюсі, моя енергія вивільнена, я щаслива. Тому дякую всім за перегляд. Як завжди, цілую вас, посилаю волни любві і до зустрічі. Бувайте!